І продовжуємо працювати хімією. Сьогодні у нас 6 травня. От сусід мій також тут щось робить. Безобразія якесь. А ми працюємо, у нас сьогодні зоря. Це у нас поле номер 2 Златсон. Це пай, я вже казав. Це, скажімо так, не основна ділянка для Златсона, бо через вітропор у нас там 17 гектарів Златсона, а це тут же пай. Тут у нас вологи взагалі нема. Я вже рився, показував, якесь поле чудне. Просто не. Хоча насіння, ви знаєте, вже починає там щось кинуло клюшку, то починає проростати. Вітер, вітер, вітер не дає взагалі бризгати. От чекали години дві, мабуть, ми ждали, ждали, коли воно, ну от, дочекалися. Ми можна щось нарешті побризгати. Відступили ми від сусіда один оприскувач, бо ну неможливо там взагалі щось робити, вітром несе все. От. От, вже закінчуємо цей пай, я не знаю там. А ну, по-моєму, і далі несе. Чи може вже, а ну, по-моєму, вже навіть не так, хоча несе. Вітер серйозний у нас. Коротше, вітри, дощу нема, але ми бризгаємо. І додаємо ще проти жучка цей боже, як він називається? Артікс. Трошки поганяти жучка. Туди в один оприскувач, зоря плюс Артікс. І нормально воно працює. В принципі, ми так само робили і на горохи. Кидали базагран плюс цей Артікс, да, і нормально, в принципі. Те саме ми повторюємо і на соняху. Ні, несе конкретно так вітром, бачите, да? Тому потрібно все-таки відступати від сусідів, дивіться. Бо попало їм все нафіг.
От наша зоря М900. Гербіцид системної дії, концентрат емульсії. Ну, в принципі, він відомий всім, хто займається фермерством. Да? Ну, кукуруза, соняшник, власне. От, норма внесення 1,5-3 літри на гектар. От, ну, ми десь 1,8, отак от щось середнє беремо. В принципі, 3 літри, ну, сенсу нема. То, власне, 1,8 до 2, отак от. Ну і цей Атрікс. Я вже показував там, де горох. Да, тут 150 грамів на гектар. Клопи, черепашка, п'явиця, тріпса. Ну тут багато що він бере. В принципі, поганяти жучка воно нормально можна. От.